Вітаю! З вами Наталія Венгрин і розв'яжемо задачу на знаходження площі. Нам відомо, що А Б С Д – це паралелограм, причому К – середина сторони А Б. Також нам відомо площу цілого паралелограма, а знайти треба площу трикутника К Б С. Що ми повинні помітити? Звісно, ми маємо знати формули, маємо вміти обчислювати, але, зверніть увагу, нам ні сторони не відомо, ні одної висоти в паралелограмі не відомо, нам тільки відомо числове значення тої площі. Проте ми вміємо мислити інженерно. Тобто ми можемо через точку К провести пряму, яка буде паралельна до Б С і А Д, назвемо її К Л, і ця пряма поділить паралелограм А Б С Д на два паралелограмчики рівної площі. Тобто ми отримаємо, що площа паралелограма А К Л Д вісімнадцять і площа верхнього паралелограма К Б С Л теж вісімнадцять. А тоді все просто. Е, діагональ К С паралелограм поділила на два рівні трикутники. Відповідно, і площі цих трикутників теж рівні. Якщо площа паралелограма А Б С Л, К Б С Л вісімнадцять, то площа кожного із трикутників дев'ять. Отже, шукана площа трикутника К Б С дорівнює дев'ять сантиметрів квадратних. Все легко і просто.